двадцять четвертого вересня із самого ранку Золочів та ближчі села були у димовій завісі. Через дим люди скаржаться на те, що важко дихати. Як виявилось, причина цього диму у торфовищах, котрі горять у селі Червоне та прилеглих селах. Як інформував Золочів крапка нет раніше, проблема із пожежами на торфовищах виникла не сьогодні. Рятувальники цілодобово працюють для ліквідації загоряння. Проте позитивного результату добитися важко, бо гасіння торф'яної пожежі справа не з легких, адже безпосередньо торф горить всередині і навіть підійти на саме місце горіння торфу небезпечно, можна провалитися.
Я не знаю. Виходимо, виходимо через день. І цей цей для нас тут не виходить. Відгулу можна. Ну, там на подвір'я.
На даний час однією з основних проблем нашого району є являється горіння торфу в селі Червоне. Е, особовий склад Золочівської Р В працює практично кожного дня цілодобово, з починаючи з чотирнадцятого числа. Е, в сутку залучено по десять чоловік особового складу. Проводиться гасіння за допомогою від пожежних гідрантів Львівводоканалу, де подається три ствола. В добу ми використовуємо понад дев'ятсот шістдесят метрів кубічних води. Основною проблемою гасіння торфу це є час і великі об'єми води, які потребують на гасіння. Враховуючи місце розміщення нашого торфу до найближчих вододжерел, це є найближче вододжерело озеро в селі Червоне на відстані дев'ятсот метрів, а також пожежний гідрант Львівводоканалу також метрів вісімсот. Ось. І маємо дуже велику площу, що не дає змогу локалізувати і загасити в найкоротші терміни. Тому пожежі торфу на даний час дуже складні, в великих площах вони займають багато часу. Практично в день особовим складом, використовуючи наявні засоби, можемо погасити ну, близько тисячу, півтора тисячі квадратів торфу. І тому даний торф гаситься так довго, і, але заходи по цьому проводяться.
Ось. Ну і враховуючи сьогодні зранку, враховуючи погодні умови, туман, було велике задимлення найближчих сіл. Навіть дим відчувався дуже різко в місті Золочеві. Це все спричинила волога погода і туман, і, без, ну, і відсутність вітру, який не давав змогу розвіяти швидко. Ось виник такий, тому виник такий ажіотаж. При наявності сухої погоди горіння торфу в меншій мірі відчувається, тому мешканцям не так воно заважає. Тому я би просив мешканців нашого краю зрозуміти нас, ми прикладаємо всіх зусиль для ліквідації даної пожежі.
Маємо важку ситуацію із повітрям, але це те, до чого привели палії. Тому перед тим, як підносити сірник до сухої трави, стерні, бадилля чи листя, задумайтеся, адже такі вчинки спричиняють масштабні пожежі, які ми сьогодні маємо на торфовищах у районі, що згубно впливає на здоров'я усього живого.
Ну що тут таке? От що тут таке?
Шас.
Та я погащу, не буду палив більше, не буду.
Ви попадете. Більше не будете палити. Добре?
Сюди.
Добре, все, більше не буде палити.
Добре, добре, добре.
Ще казала, що вам торт прийде, дим.
Дим вам смердів зранку. Дихати тяжко було. Скажіть правду.
Так по-людськи.
Слава Богу.
Слава Богу.
Скажіть мені, тяжко вам було зрання дихати чи ні? Ну що дивитесь? Я не, не ясно говорю. Чи вам подобається, як торф горить? А що? А то є торф. Як ваша фамілія? І знаю, що ви є розумна жінка, вчена. І знаєте, що не можна палити. Своїх дітей, внуків травити.
Слухайте, всі, всі спалили, всі спалили.
Правда? А замість того, щоб когось спам'ятати, замість
Я от того трошки лишила, то, то три, три
Але ж нема чим
того, щоб когось
клубки.
дихати, подивіться,
Ну,
спам'ятати, то ви ще самі палите.
хоч подивіться. Ми не то, що ми щось вигадуємо, подивіться. Ну вже не видно світа Божого.
Ви розумієте, ті хлопці е, з пожежної мешти їм вже погоріли, чи чоботи, не можуть погасити.
Вони вже сплять тут.
А ви допомагаєте.
А загориться тут торф, що буде?
Але люди.
То бачите, що торф.
А люди.
Який торф? Який в мене торф?
А що то є не торф?
Що є е, то?
А то не торф?
Чорнозем, який то е, е, торф?
Ага. Так.
Ну, але дихати все рівно нема чим.
Але люди села зараз кажуть, що з торфу їм де. Ну, пані, зараз кажуть, села діти спати лягають,
Отаких п'ять
Ну вже
ще щось.
людей і все.
вибачте, що то так, е, то вивезу на смітник, де смітник у нас є?
Куда як на пляжі їхати, туди теж.
Добре, е, то я маю ще, ще купку одну і вивезу.
Та яку одну, то дві всі.
То є все, що е, е, то. Та слухайте, та в мене город чистий, та подивіться, який чистий город.
То, то не пластмаса, то можна вивезти в любе місце, воно перегниє собі і чиста година.
Е, то. Добре, я так зроблю і, і, і то.
Закомпостуйте, будете мали що поживу.
От.
А ти що верби різали? Певно.
Ну ні, ну місцеві чи ні? Чи з Золочева приїхали, чи може приїхали?
А я знаю, хто то. О, чуєте, не знімайте, бо ви мене по телевізору будете показували, я знаю.
А добре дихати чи ні?
А?
Добре дихати?
А я то вже, знаєте, скільки дихати? То ще ранньої весни.
Та я знаю, бо ви знаєте, вже десять днів гасять, як
Ну, а що, що? Ви знаєте, що десять.
десять.
А ще коли почалися, там верби почали палити, і то...
Ви город не палите?
Я город палю.
Так. Палите.
Але я не все палю.
Ясно. Добре.
А хто верби почав палити?
Ну, а я знаю, я не бачила, хто саме, але палили.
Не, не- Палили верби, так?
А я різали дрова і там на ту.
А це хтось місцевий чи то десь з іншого села?
Не знаю, не можу вам сказати, бо я того не бачила. Що за чортовою теж спалено? Наші паї. Наші паї. Я маю, наприклад, там сіно коси. І я тепер з ним не буду користувала, воно ще мене рахує. Що то буде далі?
Як спам'ятати той народ, щоб не палив, скажіть?
Не знаю. Не знаю. Ну і спа...
Вже думали, може в тюрму сидіти, але місця всім не хватить, розумієте?
<laughs>
Примусовою показовою відробітком. Так, був він зранку, не був? А є чим дихати в тім селі?
Е, е, ці от, е, салафан якийсь горить.
На.
То добре?
Приємно дихати ним, чи ні?
А най сусіди дихають, діти ходять по подвір'ю, най дихають, чого не дихають? Ну,
То вже так все зроблено, що ще лишило спалити того.
ні, ну люди добрі.
Ну, ідеальний порядок.
Можна палити, спека страшна, та біда.
Все в диму.
Все в диму, люди не мають чим дихати, дзвонять, жаліються. Ну, ну на що таке робити?
Та ми горіх викинули.
Ну та во віді, візьміть
А ми думали,
Та він, та він
пані.
вже яка хата
То з
ще зелений, він
горить,
дороги,
навіть не висох
розумієте?
з дороги
Отак все
той горіх.
біда робиться.
висіває, пів села зайнялося тим димом.
Та то ж все чути.
А з дороги їдемо, думаємо,
Ми вже більше
Дим
хата горить.
не будемо палили.
стелиться. Ми не будемо.
Вибачте, ми вже не будемо.
Ну то беріть, то гасіть.
Не робіть того, і ще другий спам'ятайте.
Я вже бери то, друже, гаси.
Ми вже не будемо.
Ну, та, ну, ну як спам'ятати тих людей, скажіть мені?
Ми вже не будемо.
Ну як спам'ятати, що не палили?
Ну добре, ми вже не будемо. Я сама жила дитину наслала. Кажу, бери оте сміття спали, бо тут у мусор лежить.
Ви замість того, щоб ту дитину навчити, то ще самі намовили, правда?
Я не буду, я не буду, я вже більше не буду.
О, як розуміє, так і каже.
Як
Так?
Так живемо.
розумію, так і кажу. Видите, то людина вже склерозна, ми вже не будемо.
Але добре каже, всі палять.
Ми вже більше не будемо палили.
А що така,
Вибачте.
О, дав би Бог, щоб ви вже більше не
така пора прийшла.
Я не буду,
палили.
Така
вже мусора більше.
І
пора прийшла.
Та то не то, що є, та то як горить клейонка, там ще щось, ну дитина
ще другого з когось пам'ятали.
Та нема клейонки, то того сміття
дихає, ну та...
Так, дивіться, ну шпаки ходять.
дворічні, то яка Там немає ніякої клейонки, ми клейонки не
Та то ж клеїмо, боже. Але ми того не розуміємо. Палити, правильно?
Ну що ви, де би я?
Чекайте, як між хатами палити?
Та ви що між хатами?
Ну, бачите, нормально, палити не можна.
Та я навіть, я навіть в яму все викидала компостну, то, що мені потрібно.
А там палять собі, там палять, ну та люди добре.
Я вичитала, що
І все. І можна,
І що ти?
то можна.
можна жити без палення, правда?
А як же, та ви що, де б я цей? Я сама баба, але вон мене слухають мужики і мужчини, і допомагають мені, нічого.
Все, гарного дня.
Але вони ще дуже дякую.